Знову факти про інших свідків цього процесу, не нашого, а того, який відбувся, я вважаю, що це неправильно.
А, ви так вважаєте, да? А те, що цей процес забрав здоров'я моє і Нікине, і на сьогоднішній день її немає з нами, це, типу, ми повинні мовчати про це? Для чого? Коли людина була, просто вона ненавиділа Ніку. Одного дня, повертаючись з роботи, вона підійшла і вона запевнила мене, що ніколи не зупиниться, поки не накаже Ніку за те, що вона зруйнувала її життя.
Ваша честь, ну не було такого, що ви...
Так. Дайте дослухати. Тобто вона настільки переживала за свого чоловіка?
Ні, в ніякому разі. Вона переживала за себе, безпосередньо за себе, за те, що їй прийдеться працювати і жити, як всі звичайні люди.
Потерпілий, а скажіть, будь ласка, ваша дружина приймала амобарбітал? Ну, це, так би мовити сказати,
Тест, детектор брехні.
хімічний детектор брехні. Так. І чи була в цьому необхідність вашої дружини?
Ні в якому разі вона не приймала це, а про детектор брехні і тим паче хімічний, єдина людина, яка була зацікавлена в цьому, напроти, в неї була параноя. Вона хотіла із Ніку зловити на неправді і потім наказати її.
Твоїй дружині навіть не треба було в інтернеті шукати ці препарати. Вона це все знала, бо вона медичка була, і вона це все знала. А я ні до чого тут. Ти що верзеш?
Шановний суд, я хотів би ще зазначити наступне, що ну, навіть не спеціаліст знає про те, що приймати ліки, тим більше психотропні речовини з спиртним, ну, просто заборонено, так? Тому я вважаю, що обвинувачена розуміла, що вона робить і які саме наслідки настануть в результаті вживання такої суміші потерпілої по справі. Тому вона якраз і прагнула досягнути того результату, який, на жаль, стався.
Можливо, ще один сюжет. Після того, коли Ніка прийняла ці так називаємо медикаменти, і після тієї інформації, яка обвинувачувана почула, їй знесло дах. І оце був вирок безпосередньо колишньої дружини.
Він точно з розуму зійшов.
Ну, я ще додатково хотів би зазначити наступне, шановний суд, що <clears throat> під час проведення обшуку помешкання обвинуваченої слідчим було вилучено комп'ютер, потім в подальшому було проведено комп'ютерно-технічну експертизу. У вказаному комп'ютері було виявлено про те, що за декілька днів до дня вчинення злочину обвинувачена цікавилася саме вказаними препаратами. Придбати вказаний препарат можна, звісно, було також і через інтернет, і з рук.
Ваша честь. Якщо б моя підзахисна за допомогою цього препарату намагалась, так як говорить потерпілий, допитати його дружину, виведете в неї якісь приховані факти, можливо, які б, знову це кажу, це припущення, яке могли б були використані на користь її чоловіка, то це б тоді моя підзахисна мала би призначити загиблій зустріч, а не навпаки. Водночас, якщо ми звернемося до роздруківки телефонних дзвінків, які є в матеріалах кримінального провадження, про які нам з вами відомо, що в той злощасний день о 20 годині 25 хвилин саме загибла ініціативно зі свого мобільного подзвонила на мобільний моїй клієнтки, і в них відбулася розмова. То хто кому призначав зустріч?
Можете пояснити?
Звичайно, можу.
Будь ласка.
Під час того дзвінка я був присутній, я був рядом з Нікою. Вона зателефонувала сама, справді, вона зателефонувала. Але суть і ціль дзвінка була в другому, щоб ти зупинилась її переслідувати, дала їй спокій.
Ну, чекайте, навіть якщо знову-таки прийняти до уваги вашу версію про те, що ваша дружина подзвонила моїй клієнтці для того, щоб висказати їй своє незадоволення тим, що нібито моя клієнтка її завжди переслідує, то моя клієнтка могла запросити її на зустріч, але це сталося несподівано. Тож до такої зустрічі, як ви говорите, треба підготуватися, треба десь дістати цей препарат, його ж не купиш в аптеках. Ваша версія не витримує ніякої критики.
Наш суд слухає справу про умисне вбивство. Дружина пластичного хірурга отруїла пігулками правди колишню колегу свого чоловіка, вивезла за місто і кинула помирати на узбіччі. За версією слідства, ображена жінка помстилася медсестрі за свідчення, через які її чоловіка посадили за ґрати. Адвокат переконує, що обвинувачена не вбивала потерпілу, бо навіть ту злощасну зустріч ініціювала загибла. Кого ж покарає суд?
Доброго дня. Назвіть, будь ласка, своє ім'я, скільки вам років.
Здравствуйте. Мне 30 лет, зовут меня Величко Игорь Владимирович.
Мені 30 років, звати Величко Ігор Вадимович.
Добре, де і ким ви працюєте?
На даний момент працюю водієм служби таксі.
В службе такси.
Добре.
Дозвольте запитання.
Так, будь ласка.
Ігор Володимирович, за яких обставин ви знайшли загиблу?
Ну, як, почну спочатку.
Сначала. Как правило, я работаю ночью и постоянно от этого ресторана.
Зазвичай я працюю вночі, постійно їжджу від цього ресторану.
А вночі 6 червня у вас теж був виклик до ресторану?
Да, все верно.
Так, цілком вірно.
Где-то около часа ночи я с центра вез оттуда веселую парочку.
Десь о першій ночі я з центру віз веселу парочку.
Ну, их завез, они попросили, чтобы я часов где-то к 5
Я їх завіз, а вони попросили, щоб десь о п'ятій я їх відвіз назад.
обратно отвез.
Я їх забрав, добряче сп'янілими, у дрова.
Ну, их забрал. Довольно-таки в большом алкогольном опьянении, как дрова.
Ну то коли ж ви знайшли та загиблу?
Після того, як я їх забрав, їдемо
После того, как я их забрал, я
І тут
Тут дело в том, что стало девушке плохо.
дівчині стало зле.
Ну, я решил остановиться, потому что сейчас весь салон испачкан.
Звісно, я вирішив зупинитися, бо інакше весь салон забрудниться. Зупинився, думаю, вийду перекурити.
Остановился, думаю, ну, выйду, перекурю.
А цей хлопець вирішив вивести її на свіже повітря.
Но этот ее парнишка решил ее вывести на свежий воздух.
Повів її, а я вийшов покурити.
Оттащил, ну, я стою в стороночке, смотрю, что-то возле дороги поблескивает.
Стою і бачу, щось біля дороги блищить. А вже світало.
Уже так светало. Подхожу ближе, смотрю, лежит девушка.
Підходжу ближче і бачу, дівчина лежить. І в такій неприродній позі, наче її взяли та з машини викинули.
И в такой какой-то неестественной позе, что ее взяли, с машины вышвырнули.
Що ви робили?
Я покликав хлопця, який був пасажиром.
Позвал этого молодого человека, который был пассажиром. Ну, он еле-еле, конечно, передвигался, но когда подошел ко мне, и я ему показал, что произошло, сразу же стал на месте три.
Він хоча і ледь пересувався, але коли підійшов до мене, а я йому показав, що там сталося, одразу ж почав тверезішати. Я одразу зателефонував до міліції та викликав швидку, хоча, мабуть, було марно.
Я сразу же позвонил в милицию, скорую помощь. Уже, наверное, было.
Скажіть, будь ласка, свідок, ну ви водій, тобто ви постійно стежите за дорогою, звертаєте увагу на всі такі обставини.
Да.
Цього вечора чи ночі, коли ви їхали, не побачили нічого надзвичайного на дорозі, коли ви везли своїх пасажирів?
Ну, я всегда всегда за всем замечаю.
Взагалі-то я уважний водій, усе помічаю.
Когда только отъезжали, увидел, стояла машина на той стороне, со стороны как бы от ресторана.
Коли тільки від'їжджали, то побачив машину, яка стояла на тому боці від ресторану. Стояла машина, але я не можу сказати точно, яка машина, якого кольору, бо швидко їжджу.
Стояла машина, но я не могу сказать точно, какой цвет, я езжу я быстро.
Це було в тому місці, де ви знайшли дівчину, чи ні?
Я не могу вам ответить точно, там
Я не можу відповісти вам точно. Місцевість схожа, тому не можу напевне стверджувати, що на
не могу я точно утверждать, на том месте или нет.
Скажіть, будь ласка, а чи бачили ви людей біля автомобіля і чи могли би впізнати або, ну, сказати, яка марка автомобіля була?
тому місці чи ні. Людей я там точно не бачив, і марку визначити також не можу.
Ну и марку также тоже определить быстро. Какая машина?
Швидко їхав.
Ну, темная машина, может быть черная, может быть темно-серая, темно-синяя.
А яка машина? Ну, темна машина, може чорна, може темно-сіра, темно-синя.
Вот темная так.
Машина у темних кольорах.
Я звертаю увагу на ту обставину. Згідно довідки з МРЕВ ДАІ, встановлено, що обвинувачений по справі належить автомобіль темно-сірого кольору.
Є запитання ще до свідка?
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Немає. Дякую вам. Присядьте, будь ласка, дякую вам за небайдужість. Так, пане розпоряднику, викличте наступного свідка Бадан Ліна Романівна.
Ліна Бадан запрошується до зали суду. Проходьте.
Доброго дня, свідку. Назвіть, будь ласка, своє прізвище, скільки вам років.
Богдан Ліна Романівна, 28 років.
Присягніть, будь ласка, що будете казати лише правду.
Присягаю.
Ви щось можете повідомити суду по даній справі, яку ми розглядаємо?
Так, я цілком точно впевнена, що підсудна невинна, а вбив її чоловік. Став причиною самогубства.
Ще одна неадекватна.
Ви зараз говорите так впевнено, ніби у вас от є такі просто суперпереконливі докази того, що він причетний до загибелі дружини.
Річ у тім, що сталося все до того, як відбулося засідання, на якому Ніка була свідком.
Свидетелем.
А після цього посадили чоловіка підсудної. Річ у тім, що їхня сім'я почала розвалюватися ще до того.
Що це значить? І от з чого ви зробили висновок, що вона почала розвалюватися?
А вона між нами лежала.
Потерпілий, я вас видалю зараз і все закінчиться.
Незадолго.
Троєм були.
Незадовго до смерті Ніка мені повідомила, що Ілля збирається подати на розлучення. У нього з'явилася коханка, вона завагітніла, і він йде до неї. Річ у тім, що вони дуже довго не могли мати дітей. Не знаю, не могли чи не хотіли. Я в це не лізла. Але рік тому вона завагітніла. Вона була дуже